Сьогодні покажу вам непентес агату. Дуже довга ліана. Минулого року я його різала, ділила на декілька частин. Як ви можете бачити, за зиму він виріс, мабуть, сантиметрів на тридцять. Взимку у нього зростали доволі довгі листи, навіть формували ловушечки, глечики, але від недостатку світла, як ви бачите, вони залишилися недорозвиненими. Цього року навесні у мене була думка зрізати його і зробити знов коротшим, але вирішила ні, нехай залишається так. Я його лише ось так, як ви можете бачити, ось так вигнула і розгорнула в цю сторону. Сам горщик опустила нижче, щоб йому діставалося якомога більше сонця, і сподіваюсь, що він буде засмагати так само, як і непентес гая, який я вам показувала нещодавно. Ось ця ловушечка була сформована наприкінці літа. І як ви бачите, знову ж таки, від недостатку світла вона свою ловушечку не розкрила. Сподіваюся, що нові ось ці вони сформуються, глечики, і будуть відловлювати мух, комах. Ну і дуже сподіваюсь, що якщо з'являться більш шкідливі шкідники, вибачте за тавтологію, вони будуть відловлювати і, і їх, бо на цьому підвіконні дуже багато рослин, які потребують допомоги. Я залишила цьому непентесу одне дитинча, як ви можете вже бачити, то воно також самостійно вирощує собі глечики, глечики-ловушки. Дуже невибаглива, не капризна рослина і для домашнього підвіконня естетично, красиво і з користю.